Після того, як ми дізналися новину про те, що в житловий будинок влучив шахед, то, звичайно, ми з командою швидкого реагування построїли план щодо виставляння палатки допомоги на цьому майданчику. Звичайно, ми приїхали ще вночі, перевірили ситуацію, обстановку, побачили, що багато людей, які постраждали, багато вікон вибито, багато тих людей, які потребують просто психологічної допомоги.
Ми надаємо допомогу ліки, надаємо допомогу їжу і також психологічну допомогу. Були тут і поранені, яким ми оказували медичну допомогу. Тут же нема ні світла, ні газу. Тож люди не можуть приготувати ні їжу, ні чаю попити, нічого. Тому ну, для них це дуже важливо.
Підходило багато людей, які навіть просто жертвували гроші, щоб ми на них щось купили людям. До того ж, багато долучаються до нашого цієї нашої благодійної акції, скидають нам на рахунки фонду, і ми також вже використовуємо ці кошти і на закупку продуктів, і на закупку пального до нашого генератора, який також працює і вдень, і вночі, і забезпечує нам повністю працездатність нашої палатки.
Багато людей підходять постійних, бо їм нікуди діватися, бо вони тут живуть в цих квартирах, які вже зруйновані. Тому вони дуже радіють, тому що тут можна і поїсти, і гаряче попити, зігрітися.
Також стикаємося з багатьма історіями людей, які приходять і за чаюванням нам розповідають свої страхи, свої переживання.
Я уже спала. Спала, а потом как шум какой-то. Вот так ш- и пошло. И больше я не знаю, как сознание потеряла или что. А потом пришла в себя, я вся в этом, в стекле. И, короче, пошла туда, мне все, повыбивано все, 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 все. Страшно, страшно. Просто, ребята, очень страшно.
Завжди людям є щось сказати. Навіть два слова. Хтось починає розповідати їхні історії. Була дівчинка, яка ось прям мешкає в квартирі, яку зараз ми бачимо в цьому пройомі. І вона каже: бачите, це моя спальня. І вона почала розказувати про все це. Ти все так все чуєш і розумієш, що це дуже потрібно людям комусь розказати. Тому ми допомагаємо людям відчути, що вони не самі, що є люди, хто готовий їх послухати і, і бути поруч.